Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати такий сорт Рандеву. Це сорт раннього терміну дозрівання. Ви можете бачити, що листовий апарат тут досить потужний. Він прикриває повністю кущик. Це маточні кущі. Тут залишала буквально один квітконос, щоб спробувати ягідку. Можете бачити, тут дуже потужні вуса, які вже потрібно укорінювати. Але ягідку залишала суто для того, щоб спробувати і розказати за її смакові властивості. Ягідка, як ви бачите, дуже блискуча, глянцева. Вона дуже сочна, дуже солодка, без кислинки. Яскравий такий полуничний смак. Сорт має дуже хороший потенціал. Ось видно, які кущики мають бути.